1 листопада біля храму всіх святих українського народу села Нижній Вербіж відбулося відкриття і освячення пам'ятного барельєфу митрополиту Андрею Шептицькому. Відкриття меморіальної дошки здійснив преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, разом з отцем парохом Михайлом Дзюбою та ініціатором встановлення пам'ятної таблиці паном Остапом Свищуком. 1 листопада преосвященний владика Василій Васюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії УГКЦ, очолив архієрейську божественну літургію та освятив іконостас у храмі святих Косми і Дем'яна в селі Люча. Співслужили архієрею отець Ігор Полюк, протопресвітер Березівський, отець Михайло Перцович, адміністратор парафії та інші священнослужителі. Після літургії парафіяльну спільноту нагородили грамотами єпарха Коломийського. Ввечері 1 листопада на міському цвинтарі Монастирок у Коломиї за ініціативи лицарів Колумба відбулося віче, приурочене 106-й річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. На скорботне дійство зібралися священнослужителі, інтелігенція, а також небайдужа громадськість міста. Панахиду за загиблими вояками Українського легіону січових стрільців очолив владика Петро Голіней. 3 листопада на парафію святих Косми і Дам'яна, що у селі Лісна Тарновиця, з нагоди 120-ліття храму з архієрейським візитом завітав єпископ Петро Голіней. У цей день в храмі також були уділені піддияконські свячення семінаристам Роману Мизюку та Тарасу Воробцю. На літургії владиці співслужили отець Василь Нагорняк, адміністратор храму, отець Василь Панівник, протопресвітер Тисменичанського протопресвітеріату, отець Василь Ткачук, протопресвітер Ланчинського протопресвітеріату та численне духовенство. 8 листопада, в день святого архистратига Михаїла, преосвящений владика Василій Васюк, єпарх Коломийський, освятив новозбудований храм в селі Олешків. На початку владика Василій освятив престіл, а потім священнослужителі під спів псалмів обкаджували й помазували миром стіни храму та окроплювали їх свяченою водою. Далі духовенство спільно з вірянами обійшли процесійною ходою навколо храму, і після цього продовжилась божественна літургія. Після богослужіння отець Василь Гоян, парох храму, висловив вдячність архієрею, після чого грамотами було нагороджено пароха, а також парафіяльних жертводавців. 10 листопада преосвящений владика Петро Голіней відвідав парафію святого архистратига Михаїла в селі Олеша, адміністратором якої є отець Віталій Павлюк. Єпископ відслужив архієрейську божественну літургію, а також освятив на подвір'ї церкви скульптуру Божої Матері. 13 листопада до Богородичної святині прибули паломники зі Снятинського та Заболотівського протопресвітеріатів. Архієрейську божественну літургію очолив преосвященний владика Петро Голіней. А вже після богослужіння для греко-католицької громади села Товмачик відбулася історична подія. Був зачитаний декрет преосвященного владики Василія Івасюка, у якому Богородичну святиню села Товмачик проголошено відпустовим центром Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. 16 листопада у катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломия, відбулася митрополича проща на честь Коломийської ікони Пресвятої Богородиці, «Це Мати Твоя», за участі духовенства та вірних Івано-Франківської митрополії. Напередодні цієї прощі в Коломийській катедрі були проведені нічні чування, які провадили священнослужителі катедрального собору. Наступного дня до головного храму міста прибули священники з цілої митрополії. Архієрейську божественну літургію очолив преосвященніший владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, у співслужінні преосвященного владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського, преосвященного владики Петра Голінея, єпископа-помічника, преосвященного владики Миколая Семенишина, єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії. 17 листопада владика Петро Голіней відвідав парафію святого Василія Великого в місті Косів, де очолив архієрейську божественну літургію, а також узяв участь у презентації книги отця Ореста Смицнюка, яка відбулася у Косівському будинку культури. Після служби Божої отець Роман Іванюлик, настоятель храму і протопресвітер Косівського протопресвітеріату, виголосив подячну промову. Далі грамотами преосвященного владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського, нагородили тих осіб, котрі доклали чимало зусиль, щоб розвивати духовно-культурний простір громади. Насамкінець архієрей взяв участь у презентації книги отця Ореста Смицнюка, що відбулася у приміщенні Косівського будинку культури. 17 листопада владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії, очолив архієрейську божественну літургію у церкві святого Івана Золотоустого в селі Хом'яківка. Перед початком служби Божої відбувся чин поставлення піддияконів, під час якого архієрей здійснив постриг брата Миколи Бруня та брата Миколи Косюка на читця, співця та свіченосця. Далі владика Василій очолив богослужіння, а після літургії висловив вдячність отцю Миколі Малярчуку за духовний провід парафії. 19 листопада, напередодні 155-ї річниці від дня народження преподобної Йосафати Гордашевської та 105-ї річниці її переходу до вічності, преосвященний владика Петро Голіней відслужив велику вечірню з литією в монастирі сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, що в місті Коломия. Наступного дня, 20 листопада, преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, відслужив для сестер божественну літургію.
21 листопада владика Василій Васюк з нагоди свята Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії відслужив божественну літургію в катедральному соборі Преображення Христового міста Коломия, а у кінці єпарх Коломийський спільно з духовенством та парафіянами відслужив молебень до Пресвятої Богородиці перед іконою «Це Мати Твоя». 21 листопада преосвященний владика Петро Голіней взяв участь в інтронізації владики Максима Рябухи, екзарха Донецького, яка відбулася в місті Запоріжжя. 23 листопада у Коломиї також відбулася поминальна панахида за всіма невинно убієнними жертвами геноциду українського народу. Звершив заупокійне богослужіння єпископ Петро Голіней. На заході були присутні представники міської влади, громадськість міста, інтелігенція та члени братерської організації «Лицарі Колумба». З 24 по 25 листопада у приміщенні місійного згромадження святого Андрея Первозваного в Дорі відбулася формаційна зустріч для священників, відповідальних за молодіжний апостолят та катехизацію в деканатах. Захід організовували катехитична комісія та комісія у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. У зустрічі взяли участь понад 30 священників з різних куточків єпархії. Зустріч розпочалася вступною наукою владики Петра Голінея, у якій єпископ окреслив ключові виклики сучасності, через які евангелізаційна місія церкви стає значно складнішою та вимагає постійного пошуку нових дієвих методів для її виконання. 28 листопада у Брюховичах, що на Львівщині, завершилися спільні реколекції для єпископів Римо-католицької та греко-католицької церков, а також Мукачівської греко-католицької єпархії, які проводив високопреосвященний архієпископ Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій в Україні. У днях духовної віднови взяли участь преосвященний владика Василій Васюк, єпарх Коломийський, та преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії. З 29 по 30 листопада преосвященні владики Кир Василій Васюк та Кир Петро Голіней взяли участь у 98-й сесії Архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні, яка відбулася у Патріаршому домі у Львові під головуванням отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука.